Наближається освітній процес, і сьогодні завдання кожного міського голови і всієї міської влади в першу чергу перевірити ті укриття в кожній школі, в кожному дитячому садочку, де вони є, для того, щоб безперервно намагатися зробити освітній процес.
Ми почали готуватися до нового навчального року одразу після закінчення минулого навчального року і розуміли, які перед нами стоять виклики. Нам пощастило, тому що частина підвалів у нас була обладнана ще до початку війни, у нас там знаходилися спортивні секції. Але все рівно ми проводили косметичні ремонти, облаштовували відповідно зручні зони. І є частина підвалу, яку ми будемо робити капітально для того, щоб облаштувати ще більше місць для укриття. Плануємо, що за одну зміну ми зможемо прийняти в нашому укритті до шестисот дітей разом з педагогічним і технічним колективом.